Привіт-привіт! Ти на каналі Україна Авто. Мене звати Артем. Перед тобою зараз автівка, яка була зроблена в період 1920-1933 років, а саме період сухого закону. Зараз я покажу автомобіль, на якому контрабандисти возили спиртні напої. А саме це самогонка, так, самогон і канадське віскі. Це Ford, Ford Pickup, який пройшов повну реставрацію. З таким ось гарним малюнком на дверях. До речі, дана автівка, я так розумію, працювала десь на СТО, тому що присутні ось такі, дивіться, наповнювачі для масла Motor Oil. Можливо, це просто було довкомплектовано новим власником. Зрозуміло, що багато чого зроблено. Так як зараз вже зовсім інші стандарти, зверніть увагу, ось такі стопи. Це вже стопи, які зроблені зараз, не на той час. Саме на ось таких авто і контрабандисти і возили спиртні напої. Так, ось такий інтер'єр даного автомобіля. Дивіться, на дверях яка папуга, Полігаз. Це, я так розумію, назва компанії тієї, під яку працювала дана автівка. Дивіться, які стоять сидіння вже зроблені під таке вже нове оздоблення. Стоїть автоматична коробка передач, дерев'яне стандартне кермо для таких автомобілів, спідометр на 120 км. Зверніть увагу, є дерев'яні вставки. Так, і ось такий дах. І ось такий капелюх. І ти справжній американець. Сухий закон. Так, зараз ще подивимося, який мотор. Якраз власник підійшов. Wow. How many liters?
5,7.
О, 5,7.
330 PS.
О.
Der Chevrolet Camaro.